Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.
Нічний швидкий поїзд 367 сполученням Ужгород-Лодзь прибув до четвертої колії. Нумерація вагонів починається з південної сторони вокзалу. Нічний швидкий поїзд 367 сполученням Ужгород-Лодзь прибув до четвертої колії.
Рівне вітає мене гарною сонячною погодою, хоча зраночку трішки прохолодно, ніж у Братиславі.
Нумерація вагонів південної сторони вокзалу.
Laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be. We're gonna be two hearts running wild.
Найвища мудрість, Господь, лише в тобі.
Поснідали і приїхали у церкву.
Словом ти створив цей дивний світ.
Через 10 хвилин початок.
Ти понад царства земних владик, вище багатства, що пропонує світ.
Але дівчатка і хлопці вже співають.
Найбільше диво з усіх земних скарбів, те, що ради мене ти зробив.
Може, Женю побачимо тут.
Кров пролив, розп'ятий на хресті, що мертвий жив, відкиданий людьми, як троянда, топтана в землі, за весь свій вік.
І весь мій гріх на себе ти.
Господи, обставини надзвичайно складні. Ми сьогодні бачимо те, що ворог намагається зробити чим побільше зла по відношенню до українців, по відношенню до наших міст, по відношенню до людей, які там проживають, Господи. Ворог безчесний і безчинний, Господь. При тому ж ворог обманює світ, говорячи, що він нібито захищає християнські цінності, але ми маємо свідоцтво, Господь, служителів церкви, служителів Твоїх, яких переслідували на окупованих територіях, вбивали, ганьбили, молитовні будинки, які перетворювали на незрозуміло що, Господи, знищували церкви, Господь. І сьогодні ворог продовжує обманювати світ і говорити, ніби він відстоює християнські цінності. Це неправда, Господи. І ми просимо, щоб ця неправда виявилася всьому світу, щоб ця неправда, вона показалася такою, якою вона є сьогодні, Господи. Ми просимо Твоєї милості до нашого народу, ми молимо про Твою свободу, Господь, для України, про свободу від гріха в першу чергу, про свободу від залежності і ідолопоклонства, Господи, про свободу від того, щоб ми складали надію на людину, Господь, але покладалися всім своїм серцем в першу чергу на Тебе. Господи, ми благаємо за наших воїнів і захисників, за сили протиповітряної оборони, за всіх, хто, Господь, на землі, на воді, Господь, всіх, хто воює, всіх, хто сьогодні бореться і тримає оборону, на лінії фронту, Господь, на першій, другій лінії оборони, Господи, всіх тих, хто приймає рішення, Отче Небесний, прошу Твоєї милості, щоби наші захисники, наші воїни повернулися в сім'ї, повернулися додому, до дружин, до дітей, Господь, до матерів, Господь, щоб ця війна припинилася, і Твоя милість була над Україною, і слава Твоя проявилася в тому, як Ти зупиниш цю війну, Отче. Тому що лише Ти здатен перетворити те, що ми навіть не уявляємо, Господи, які в Тебе є плани, але ми знаємо, що тим, хто Тебе любить, тим, хто йде Твоєю волею, Господь, Ти все робиш на благо. Тому прошу, Господи, Твоєї благодаті і милості, Твоєї сили, Твоєї милості, Господь, Твого прощення, Господь, Твоєї благодаті для нашого народу. Захисти і помилуй, Господи, даруй сили, Господь, пройти цей шлях випробувань нашому народу, Господь, достойно, і для того, щоб возвеличити і прославити ім'я Твоє святе. Благаємо Тебе в ім'я Ісуса Христа і благаємо для слави Твоєї, наш Спаситель і Бог. Амінь.
Боже, не сховай лиця від нас, збережи в недолі час, просвіти у пітьмі, що вогонь віри не згас.
Ти прости, ти прости, ти прости грішних нас, Боже, просвіти, просвіти серця, скорботи час. Ти святий, хай схиляються усі коліна, ти живий, жити буде вільна Україна, кров пролита за весь світ, наш гріх в ній спасіння є для всіх.
Ось такі гарні квіти у церкві. Мама моя теж блогер, самоучка. Блогер-самоучка. Після служіння тепер можна піти прогулятися. Ми приїхали на Майдан Незалежності у місті Рівне. Хлопців стає все більше і більше, які загинули. Щоб наша Україна була вільною. Сумно дуже, коли таке бачиш. Продовжуємо прогулянку. Зараз ми знаходимося біля драматичного театру.
Погодка класна. Те, що треба для прогулянок. Так, мам? Кажу, що погодка класна.
Відмінно.
Мама теж знімає. Готель Україна.
Це будинок культури?
Ні, це театр.
Театр?
Угу. Це головна вулиця міста Рівного. Називається вулиця Соборна. Якщо бути точною, то театр має назву Рівненський академічний український музично-драматичний театр. Буде прем'єра «Інтерв'ю з Богом. Драма». Але коли буде, ще невідомо. Йдемо далі. Цуценятко яке прикольненьке. Обід по-простому. Чебурек і сік томатний на ринку. Ризикнули купити. Смачні чебуреки. Смачного, Валентина Іванівна.
Дякуємо, дякуємо, Тетяна Олександрівна, дякуємо, дякуємо.
Класно тут. Що, ма, як тобі?
Класно.
Класно?
Бачиш бабулю?
Привет!
І не тільки бабулю, а ось хто.
Ба. Мама!
<laughs>
Мамочка!
Цілуй мамочку. Цілуй мамочку.
Ну, что такое? Что, плакать будешь?
Да.
Чего ты, зайка?
Ты скучилась?
Не плачь, мамочка тоже твоя буде плакать сейчас.
А я думаю, наберу бабушку, типа, но я ж с ней давно не вот общалась. Потом бачу, мама рядом.
Ага. Прийшли папу вон вигулять на річку.
Папулю твого. Хочеш побачити його? Оно він.
Конечно. А, сам себе.
Чого? Ми вместе були тільки що.
А, привет, папа.
Біляши їли. Прийшли на Лебединку, да? Я так понимаю.
Це не лебединка ще.
О, це ще не Лебединка.
А где, кстати, Никита?
Нікіта сьогодні працює, а завтра вихідний. І ми завтра будемо тусіть
Классно.
по-ніколаївськи, по-ровенськи, по-рибаківськи, по-херсонськи.
Классно. Я поняла.
Ти поняла?
Мама! Мама, где мама моя?
Вот твоя мама, да.
А когда ты приехала? Сегодня утром?
Да.
Да.
А я тобі вчора, кстати, дзвонила пізно ввечері.
Ну, може, зв'язку не було.
Не було. Ой, снимаешь, потом во влог.
Потім.
Ну, конечно, конечно.
Ага.
Я тебе делаю контент.
Дивися, що ми купили.
Що це таке?
Дивися, що ми купили. Сільотка, оселедець, вибачте українською, скумбрія.
Огірки, помідори,
А
Буде у нас мундіра.
цибуля зелена, і ввечері буде мундірка.
у мене що є? У мене полуниця.
Ух ти, а де це вже?
Клас!
У людей там росте чи де?
Да в магазине купили. Саша купил.
А, 200?
Что?
200, 300.
Вот она... Я не знаю сколько.
У магазині клубнику продають.
Саша молчит. Да, уже да.
У вас там магазин є?
Бачиш, які.
Что?
У вас магазин є?
Через два села, да.
Склеп. Склеп.
По-польськи.
По-польськи склеп, це магазин.
А,
Поняла?
моя мама.
Мамина любовь.
Мама.
Как хорошо, что у меня есть мама.
Папа. Привет, папа. <laughs> Моя...
И Никита такой выходит, да?
Ні, Нікіти немає з нами.
Нікіта працює.
Ань, давай в отпуск идем.
В отпуск. Надеюсь, что пойду в отпуск.
Коли, Аня?
М?
Коли?
З 15 квітня маю. Ну, за чергою.
У Никиты завтра день народження, да, мама?
Да, зайка.
Ему исполняется 21. Це всю, вот уже такой взрослый вже у мене брат.
Угу.
А мені буде скоро 22.
24 квітня.
Всё. Люблю вас всех. Скучаю по вам, по тебе, по бабушке Вале, по бабушке Оле, по Никите, по папе.
Ми теж, зайка, за тобою скучаємо. Було б класно, якщо б ти б з нами зараз була, да, Анюта?
Ой, да, ну, пожалуйста. <laughs> Серце мені не надо рвать.
Ну нічого, ми дождемося. Ми дождемося. Нас не зламати, і ми будемо разом.
Да, вернусь живою, здоровою.
Амінь.
Дивися, ти мені обіцяла.
Да, еще 24 лютого, мам, помнишь?
Угу.
Як я сказала тебе и папе, що я вам обещаю, що живою повернусь.
І мені обіцяєш.
Так воно.
І мені обіцяєш. Онучка моя, ти не забула, що ти бабусі обіцяла?
Та я вже забула, я кому що обіцяла.
Ні, ти не повинна забути за бабусю. Я чекаю.
Люблю вас.
Мама з доцею.
Ну, тебе тоже. Давай, пока.
Красотка, всіх благ.
И вам тоже.
Нехай Господь береже тебе, зайка.
Да, тебе і твоїх побратимів. Хай Бог оберігає.
Аминь.
Давай, давай.
Аминь.
З Богом.
Давайте.
Дзвони нам, зайка.
Пока-пока.
Пока. Продовжуємо прогулянку, користуючись такою класною погодкою. Прийшли на Лебединку. Стільки людей багато гуляють, сьогодні ж неділя.
Так, ми дуже сильно втомилися, поки гуляли. Зайшли попити кави, дуже смачної.
Дуже смачно, дуже смачно кава.
І замовили додому, щоб взяти з собою піцу. Піцу нам робив Нікіта, який тут працює.
Да. Наш онучик.
Смачна кава?
Дуже смачно, дуже смачно.
Угу. І мені теж смакує. Як вона називається?
Приємні дівчата.
Прийшли додому, трішки відпочили і на вечір знову з мамою вийшли на прогулянку у парк недалеко від нашого дому. Купили каву і по тістечку. Корзинка пісочна, горішки залиті карамеллю. 32 гривні. Кава 20. А кава, яку ви сьогодні бачили у ресторанчику, коштує 100 гривень, але вона дуже смачна. Дуже-дуже. Тепленько, світленько.